21 травня у Зміївському районному суді відбулося чергове судове засідання за позовною заявою журналіста каналу Медіа Зміїв Анастасії Стоміної до Зміївського міського голови Павла Голоднікова про захист честі, гідності та ділової репутації. Нагадаємо, що 4 листопада минулого року посадовець висловився в адресу журналістки із Стоміної, коли та виконувала свої професійні обов'язки. Це ви зараз мені. А я от собі та Павло Вікторович, у мене запитання. Я щойно виконувала свої професійні обов'язки, знімала ваші розмови з людьми. Ви мене образили. Скажіть, будь ласка, чому ви так чинили? За вами собака бігала. Ні, вам не соромно, я дівчина, журналіст, ви зі мною так розмовляєте. За, собака. за вами собака Не соромно, ні? Я Вам За вами бігала Вам собака. весело? Ви мене образили і вам весело? Так я ж не вас ще раз кажу, за вами бігала собака. Я собаки скажу, що це не в суді засідання проходило у відкритому режимі з вільним доступом для усіх бажаючих та засобів масової інформації. Справа має великий суспільний інтерес. Цього разу в суді досліджувалися показання свідків. Зі сторони позивача Істоміної свідчення щодо відомих йому обставин надавали чотири особи. Це безпосередньо місцеві мешканці, які були присутні під час проведення зустрічі Голоднікова з мешканцями дев'ятиповерхівки Змієва, 4 листопада минулого року, та співробітники позивача. У своїх свідченнях учасники подій стверджували, що журналістка Істоміна дійсно. Виконувала свої професійні обов'язки, ніяким чином не заважала спілкування голови працівників з міської міської ради, не задавала питань учасникам зустрічі та безпосередньо міському голові. Також підтвердили факт, що особисто чули образливе звернення міського голови до журналістки, підкреслили, що звернення ніяк не стосувалося тварин та визнали подібні висловлювання такими, що неприпустимі у спілкуванні, є принизливими, образливими та нетактовними. В свою чергу працівники підприємства медіа зміїв та фободарів підтвердили наміристоміної звільнитися з посади журналіста після інциденту. Свідки відповідача Голоднікова навпаки стверджували, що Стоміна своєю присутністю заважала конструктивні співбесіді. А відозйомка журналіста. Та на зібранні навіть негативно вплинула на вирішення питання ремонту даху. Сприйняли ви з журналіста і стомні з її відеокамерою на зборах як провокацію? До чого? До конфлікту? До, до до, ремонту даху? Чи до чого провокації? Що зобрання, як сказати, завершилося. Нічим. А могло б завершитися полежит. Присутність журналіста да. істомінові да. влила на те, що рішення не було прийнято змога. Ну, це позитивне. Б... позитивне. А позитивне рішення, в чому ми повинно бути виражене. Ми б домовилися, яким би чином ми пошагово пішли би і дійшли би до ремонту криша. За що я дуже переживаю? Так дах і досі не відремонтувало. Відремонтувала би дах. Ну, а присутність журналіста, якраз? Ну, сколихнула цю таку волну. Вона більше мене касала, тому що я до цього дуже рівно це відношусь. І... Цікаві у вас алгоритми. Ну чого ж не так? Все, все так. Ви сприймаєте так і говорите. Також свідки відповідача були єдині у своєму твердженні, що інциденту не бачили і не чули. Ви що ти за мною бігаєш як собачка? Чувство. Ні, я ж кажу, ні. Не чого. Ні. Здійснюю тоді журналіста істовнує. Це ви мені і відповідь Так. Ні, я ж кажу, я цієї розмови ще не чую. Не чому. Зі сторони відповідача у судовому засіданні заслухали свідчення особи, яка не була учасником подій, але пояснила, щодо системного обговорення з міським головою питань боротьби з безпритульними тваринами та сказом. На засіданні допитали усіх заявлених свідків за проханням адвоката відповідача Голоднікова справу було перенесено. Наступне слухання відбудеться 5 червня.